Всім доброго вечірочка. І давайте подивимось таке питання. Якщо от ви вибираєте для себе якусь доріжку, якийсь шлях, якийсь напрямок, і не можеш зрозуміти, ну, як правило, да, спочатку завжди не зрозуміло, чи правильний напрямок ти обираєш, чи той напрямок, чи що тобі, от, можливо, я не туди йду, беруть сумніви. І давайте подивимось, чи той напрямок ти для себе обрав. Зараз я хочу спочатку сигніфікацію для вас зробити. Що таке сигніфікація? Це розклад на того чоловіка, для кого цей розклад. Тобто для тої людини. Якщо вона співпадає з вами, сигніфікація, сигніфіцирує, відгукується, те, що я буду називати і говорити, якщо воно з вами співпадає, так, це ваш розклад, він для вас, ви можете подивитися. Якщо не співпадає, не марнуйте свій час, тому що це не для вас інформація. Значить, для вас інформація в чомусь другому, вона закрита ще зараз, на зараз, можливо, ще рано. Ну так, тому що я знаю, що деякі люди не розуміють, що таке сигніфікація. Наприклад, сигніфікація людини або сигніфікація якоїсь події. Да? Так от, зараз ми дивимося сигніфікацію вашу. Якщо вона співпадає, якщо воно відгукується до вас, то це для вас розклад. Так, думаю, зрозуміло. Дякую. І поїхали. Так, для кого цей розклад? Запитуємо, да? Для людини, яка пройшла через якісь важкі іспитання. Тут можливі були і, знаєте, і воровство, можливо, якась обіда. Ну, взагалі, карта вора, але вона ж перевернута, тобто це вже уходить в минуле. І воно для вас вже ви ще пам'ятаєте про це, але вже воно не стільки вас турбує. Але ви виходите із цього, можливо, ви пережили яку-то втрату, можливо, від вас хтось пішов, можливо, Вас залишили без, можливо, навіть без роботи, забрали, можливо, тут насильственна втрата чогось або когось. Це теж так може програтися. І для вас воно, на вас воно впливає на всіх по-різному. Зараз ще одну карту додам. Ще для кого цей розклад. Також для людини дуже самостійної. Також для людини, яка дуже прагне стабільності. І вона, в принципі, навірно, і все життя то жила в стабільності. Вона сама всього досягала, сама до цього прийшла і хоче зберегти цю стабільність. Хоче сохранити. Тут такі і чоловічі енергії, я вмію все сам, сама, я знаю, як це потрібно. Я дуже приземиста людина, тому що я стабільна, я хочу відчувати почву під ногами, і якби я все для цього роблю. Далі ще, що можна сказати. Ну так, і на зараз іде прийняття якого-то рішення. Воно досить сильно вас б'є емоційно, ви, знаєте, навіть можете переживати. Я от настільки прагну цієї стабільності, що аж починаю переживати, а не повториться чи опять минула ситуація. І тому я зараз хочу подумати, хочу все зважити, хочу подивитись, побудь, подумати. Ось така людина. Але ж ми питаємо про новий на який-то напрямок, да? Що ще можна сказати за цю людину? А також можна сказати ще, що ви дуже борець такий за справедливість. Ви не будете терпіти несправедливого відношення. Ви будете кидатися в боротьбу за справедливість, ви будете відстоювати свої права, ви будете ну, тобто боротися за те, у що я вірю. Отак от скажу. А можливо, ще, знаєте, це тут таке, що вам сама судьба підкидає такі ситуації, в яких вам приходиться відстоювати свої права. І це раз воно показує, можливо, це дуже часто трапляється так на путі на вашому. І тут А ти хочеш бути в стабільності і хочеш обережно приймати рішення, щоб не нашкодити собі, щоб рішення було від душі, щоб воно йшло від тебе, від серця. Приймаю рішення по серцю, ось так, да? А тут іду в бій за справедливість. Ну, от, і дивіться, от така сигніфікація, якщо вам щось відгукується, от те, що я розказала зараз, можливо, щось в минулому, що вже наприкінці завершилось, але ви про це пам'ятаєте, воно щось було. Можливо, тут можливі так і крадіжки, можливо, вас і обікрали, обманним путем забрали щось. Це теж так може так бути. Добре, і давайте далі візьму іншу колоду. І ми подивимось на те, що ви собі обрали, чи на правильний шлях ви стаєте. Так, як ми задамо питання? Давайте подивимось одразу ваш шлях. Хай нам покажуть, і я буду викладати тоді вже по 4 карти, раз 4 начала. Ми будемо дивитись в прямому положенні, 4 карти. Ваш шлях. Угу. Яким шляхом ви йшли, да? Отак от можна сказати. Так. Ви відчуваєте в собі дуже сильно багато емоцій, душевний, як би то неспокій іде, тому що ви дуже багато у вас іде спогадів про минуле, про те, що колись було, воно вам подобалось, вам би хотілося це все повернути. Ви багато чого робили для того, щоб встати в свою стабільність, і ви вже отримали за це нагороду. Але, бачите, якщо навіть брати із сигніфікації, то з вами могли поступити не дуже справедливо. Причому вам прийшлось за це боротися і робити які-то вчинки, даже відстоювати свої права. А ситуація набулась дуже болісного характеру. Скоріш за все, що за втрати, за оцієї втрати. Добре, а який новий шлях ви для себе обираєте? Який новий шлях ви для себе обираєте? Ну, опять же, ви йдете по емоціях, в емоційному стані, з любов'ю. Я буду з любов'ю робити, працювати, опять набирати для себе стабільності, опять добиватися успіху. І я знаю вже, як це потрібно зробити. І колісниця, тут випадає ще нам старший аркан, і ви самі собираєтесь управляти уже своїм життям. Ви вже не дасте кому-то або чомусь повлиять на вашу судьбу. Ви вже будете брати все в свої руки і сама буду дивитися, що мені подобається, що мені по душі, що мені приносить мені натхнення. Далі, як я буду средства для существування, так, гроші, откуда я буду брати ці гроші, де я буду їх заробляти і яким чином. І по королеві жезлов ви вже навчилися цьому. Тобто у вас вже достатньо опыта, достатньо знань яких-то, що ви вже можете брати всю свою судьбу в свої руки. Добре, чи будуть які перешкоди на вашому шляху? Які можуть бути перешкоди? Перешкоди, що може мішати вам на вашому шляху? Зараз подивимося, які перешкоди, що може мішати вам на вашому шляху? Так, дивіться, може мішати дуже висока впевненість в тому, що ви вже переможець. Можливо, ви ще не досягли тої мрії, того, до чого ви йдете, а вже відчуття, раніше відчуття переможця відчуваю. Тому, наприклад, ще цього не отримала, а вже всім розпотякала, що в мене вже це є. Ще це не произошло, ще цього не сталося, а я вже то-то і то-то, розумієте, да? І це може ставати на перешкоді. Що ще? Дев'ятка мечів, стрес, потім страх іде. Дуже великий страх і прийнятті рішення. Тому що тут прийдеться дуже глибоко замислитись, обдумати всю ситуацію, вообще со всіх сторін обдивитися, подивитися, де є які-то несправедливості, де є які-то обмани, де правильно, де неправильно, все логічно переосмислить. Що ще може бути на перешкоді? Ну, тут більше як страхи випадають. Трійка жезлов. Ще може бути, знаєте, що? Що ти взялась, а ще ніяк не обереш і не підеш. От зібратися то зібралась. Уже всім розказала, що вже цього досягла, сама переживаю. А піти ще не пішла. Ось це може бути на перешкоді. Добре, а давайте ще запитаємо, що допоможе вам на вашому шляху. А ви ж хочете взяти на себе відповідальність за все своє життя. По колісниці це відповідальність. Це я, бачите, управляю і чорним, і білим конем. Тобто, ну, це якби, це ж ми дивимось карти, да, і у нас тут ідуть асоціації такі. От, колісниця — це не просто дорога, а це ще просто за дорогу можу сказати, що якщо ви збираєтесь у дорогу, то ви вже знайшли, ви вже оприділилися, ви знаєте, чим ви там будете займатися. І що на перешкоді також, якщо ви зберетесь у дорогу, можливо, по роботі, можливо, ви будете змінювати свою роботу і будете міняти напрямок який-то, да, або переїжджати в яку-то іншу країну і там на заробітки десь хтось їде. І дивіться, що може бути на перешкоді, що ви вже всім розказали, що ви вже отримали цю роботу, а там вийшло якісь переживання, не зовсім те, що ти хотіла. Ти обрала одне, а кораблик твій пішов, і ти осталася і стоїш, далі продовжуєш стояти, розумієте? Так що на перешкоду тут обов'язково зверніть увагу, щоб не розказували зарані, що у вас вже це все вийшло.
Що допоможе вам у вашій справі, що на вашому шляху, що буде вам допомагати? Звідки або допомога може прийти, можна і так сказати, подивитись. Так, що може вам допомогти? Ну, по пажу кубків це ваші емоції, це ваші положительні емоції, це те, що ти відчуваєш серцем, це те, що в тебе із душі йде. Якщо воно тобі подобається, іди, ти на вірному шляху. Далі, що ще? Дивись, місяць, що тобі може допомогти, так це твоя інтуїція. Тому що по місяцю це інтуїція, прислуховуйся до своєї інтуїції, також кубки – це теж інтуїція. Це теж твій душевний стан, це твоя внутрішній стан твій. Що твоя душа відчуває? Ще що може допомогти тобі? У твоєму шестерка мечів. Ти зможеш вийти із кризової ситуації завдяки своїй інтуїції. Ти не візьмеш те, що не твоє. Тобто прислуховуйся до своєї інтуїції, не потякай всім отам, тому що воно на перешкоді. Прислуховуйся до своєї інтуїції, і ти вийдеш із кризової ситуації. Ти все ж таки вийдеш у найкращі берега, виїдеш, тебе виведе простір, і ти зможеш його подолати. Добре, і давайте результат, подивимось, який результат на тебе очікує. Вісімка кубків, дивись, дуже багато всього, дуже багато чого ти переживала, ти можеш його просто залишити позаду. Все за те, що ти думала раніше, переживала, ти вже можеш просто оставити його і дивитися наперед. Тобто всі різні переживання, вони можуть просто пройти. Далі що, який результат тебе очікує? П'ятерка мечів. Все те, за що ти боролася, за що ти переживала, все те, що це, воно все ж таки прийде на зміни, прийдуть зміни. Ти зрозумієш, як потрібно міняти своє життя, з чого починати, в яку сторону воно тебе веде, і з чого ти добиваєшся. І ще, що приходять, ти бачиш, приходять зміни і старший аркан влюблений. Або ти знаходиш свою любов, любов свого життя, своє кохання.
Тут, ну, воно і так буде тобі по коханню. Ти будеш любити те, чим ти будеш займатися, те, до чого ти йдеш, ти і так будеш любити. І любов тебе очікує. І також іще це карта вибора. Тобі прийдеться, до чого веде вся ця ситуація, вся ця дорожка, по якій ти вибрала для себе, то тебе веде до вибора. Тобі прийдеться зробити вибір. Ну, кожен у нас тут робить вибір, звісно ж, в свою сторону, але при цьому всьому тебе ідуть зміни у твоєму житті, тебе перестане турбувати емоційні ці переживання, от все за те, що ти раніше там переживала, отут ще по сигніфікації, воно не буде вже для тебе важливим. Стане важливим що? Надасться шанс, надасться якась можливість поставити крапку, поставити точку, завершить, вийти із лабіринта яких-то незрозумілих для тебе подій. І з допомогою вибора ти це зробиш. Далі, що ще? <clears throat> Дивись, це може, ти поставиш крапку, зробиш вибір, а також це може привести тебе до, як то сказати, до переживань, що ти багато витрачаєш ресурса, що ти дійсно будеш витрачати. События будуть рухатись таким чином, що від тебе там мало що залежить. Воно буде саме просто йти, а ти будеш просто як сторонній наблюдатель. І тут з'являється тривога за свої ресурси, за свої фінанси. Чи не багато я витрачаю? Угу. Ну, ще ми ж все ж таки дойдемо, до чого ж ти йдеш. До куди ж тебе виведемо? І тебе виводить назад у твою стабільність. Ти бачиш, ситуація, якимсь чином вона буде змінюватись, причому так швидко і швидко, що ти просто не будеш успівати за цим всім. І вона тебе буде виводити опять в ту ж стабільність. Тобто, можу сказати, з цього всього розкладу, хто переживає за гроші, без грошей ви не останетесь. Так, і по трійки кубків тут і зустрічі йдуть, які-то веселі ну, не знаю, зустрічі, друзі, знайомі, любовні які-то зустрічі. А також тут можуть бути трикутники, це теж так показує. І все ж таки воно тебе виведе у стабільність, на четвірку пентаклей, де ти зможеш стабільно заробляти, ресурси будуть іти стабільно, ти зможеш відкладати, заробляти. І все це тобі буде подобатись. Ти як будто будеш, знаєш, заробляти то ли з друзями, то ли, ну, не знаю, тобі може бути ще й весело від цього всього. І саме головне – це справедливість. От все те, за що ти боролася і переживала, все те, що тебе тривожило, турбувало, воно все ж таки набере чину справедливості. Виведе на справедливість. Ті, хто зробив тобі боляче, вони будуть покарані в будь-якому случаї. Або якщо ти комусь зробила, то ти теж будеш покарана. Карта справедливість, вона говорить в обох напрямках. Тобто не роби нічого поганого. Дотримуйся того, що для тебе <clears throat> те, що тобі положено, воно до тебе і йде. Не потрібно брати лишнього. І на себе не потрібно брати, щоб не перевантажувати. Ну, ще підказку яку. О. Двойка пентаклей, бачиш, у тебе йдуть переміни, якби в тому напрямку, що ти будеш змінювати, тобі буде подобатися і те, і те. І якби, можливо, тут йде і про розговор про два напрямки. Все ж таки прийняття рішення на стабільність. Я хочу бути стабільною, і я правильно, я в спокії приймаю рішення. Я іграю двома навичками. Я вмію їх перебирати з одного на друге. І також по тузу жезлов тобі надасться шанс, бачиш, і тобі прийдеться вибрати який-то один напрямок. Ну, буде надаватися шанс і напрямки, і все те, чим ти зараз ідеш, тим напрямком, воно, в принципі, тебе виводить на справедливість, то це для тебе дуже-дуже позитивно повлияє на все твоє життя, на дальніше. Ось такий розкладик получився. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!